За що попрощатися з бабусею, з дідусем? Якось чо так як-то не кипішово, якщо чесно. Трошки кипішово, бо збираємося, типу ця вся движуха, але так на душі там на рахунок цього. Погода тільки. Не сильно, коротше. Нам буде в кайф. Дощ, сніг, а вночі 2 градуса, але нормас тако, типу. А от і Юрій їде. Бричка наша. Бричка, блядь!
Як манічелло підходить.
Здорово!
Їдемо на Укрнафту заправимось.
Так, заїхали на заправочку заправити того лютого звіра, бо зараз ви подивіться, на якій бричці ми їдемо. Чиназес, з комфортиком чисто собі доїдемо. Добрий вечір. Ой, ранок. <laughs> А скільки в нього повний?
Не знаю, кажется, пятерка, наверное, да.
Що? Нам, будь ласка, повний дізель. Що, стартуємо. Заправили повний бак нашому звіру. Прощаємося з рідним містом і let's go. Попереду чекає приблизно 500 кілометрів дороги машиною і потім ще кілька днів пішкарусом по горах. Так, що там на годинку вже 8, ми на заправці перекушуємо маминими котлетками. Ніхуйово, так? Ніхуйово.
Вопросиків дуже багато, але дуже мало відповідей.
В нас пильні дороги, вибачте.
Дай камеру протру.
Прикиньте, в око є кава з мигдальним молоком.
Дай камеру протру.
Це розйоб. Дай поп'ю трошки.
Юра, ну нахуя?
Мигдальне молоко, Карл, це...
Я переживав, мені і так нервів хватає.
Ніхуя собі.
Вона спитала в мене, вам з звичайним чи з мигдалевим?
Кайф. Переривчик на кавку закінчений, трошки відпочили, розім'яли ноги і стартуємо далі. Перед нами ще багато км. Ну як цю неньку можна не кохати? І як її не любити всім серцем, скажіть мені? Але, на жаль, да, можна звідси хотіти з'їбати. З рідної країни.
Знаєш, я думаю, що ми втікаємо не з країни, а від долбойобів.
Вибирай смак, з яким будеш.
Це саме дешеве.
Антимошко?
Ну, я думаю,
Бери, вибирай, що хочеш, я ставлю. Бери любу.
ні, ну він нас. Три. Там більше є? Чи
І картою буде. Ні, немає. Ні, дякую.